А чи кохали ви мене? Чи то було захоплення? Той спалах був, і він мине. Для вас я є утопія. Не пробачайте слів моїх, вони такі насичені. У вас та й не було таких, що душу примагнічили. Я відьма, на мітлі лечу, а ви у зорі вірите? Літаю в небі досхочу, а ви, як хлопчик, мрієте. А чи кохали ви мене? Чи я ваше захоплення? Усе, мій любий, про мене залишиться утопія. І Воланд знову тут, як тут, а я, мов Маргарита та. Бали минуть, мерці живуть, Булгакова прочитано. Я напишу новий роман з химерами та бісами, знов очі застеля туман. Бравісимо, бравісимо.